Добрий день. Щойно завершилась погоджувальна рада, на якій було зроблено кілька заяв, які хотів би зараз озвучити. Отже, спікер парламенту Олександр Турчинов розповів про те, що не виключає того, що, можливо, під час президентських виборів буде додатковий бюлетень щодо проведення референдуму, всеукраїнського референдуму щодо унітарної підтримки населення України унітарної держави. Також він повідомив про те, що оскільки низка українських керівників українських відомств на сході країни саботують свою роботу, просто здаються, він не виключає того, що міліція частково буде складена з патріотів України, яких ось почнуть ось набирати. Власне, відбудеться таке оновлення міліції на сході України. Представник Кабінету міністрів на Погоджувальній раді Віталій Єрема розповів про те, що потрібно звернути особливу увагу на народних депутатів, зокрема щодо того, що щодо їхніх сепаратистських висловлювань. І, можливо, а ось Віталій Кличко, який виступав також, не виключив того, що, на його думку, варто в першу чергу знімати депутатську недоторканність. Також були висловлювання Сергія Соболєва, який сказав, що цього тижня потрібно негайно ухвалювати низку законопроєктів, зокрема щодо урядових, які стосуються візової лібералізації з Європейським Союзом, з приводу законопроекту внесення до змін до податкового кодексу, які б надали українському бюджету, за його словами, 2,5 мільярди гривень. А також потрібно зробити зміни до постанови щодо того, що українська міліція не може застосовувати зброю проти власне мітингувальників. А ця постанова була ухвалена буквально після того, як в Україні з'явилась нова влада. Але ось зараз вони хочуть знову цю постанову міняти, оскільки, за словами Сергія Соболєва, тепер мова вже йде не про мирних демонстрантів, а про озброєних людей з сепаратистськими заявами.
Ще, на його думку, потрібно повернути українським міліціонерам і військовим доплати, які були раніше, але теж були зняті вже за нової влади. І, власне, не виключив Олександр Турчинов, не виключив, що, можливо, буде цього тижня внесений на розгляд до Верховної Ради законопроект про економічну діяльність на окупованій території. Мова йде, в першу чергу, про низку філій українських підприємств, які там перебувають, врегулювати ситуацію, як їм працювати далі, а також про те, що студенти, тобто, вибачте, учні кримських шкіл, випускники кримських шкіл мають право вступати до вищих навчальних закладів материкової частини України. І Тягнибок запропонував цього тижня провести закрите засідання Верховної Ради з тим, щоб заслухати силовий блок про те, що вони доповіли реальну картину того, що відбувається на сході країни зараз. І представник партії регіонів, власне, який виступав, розповів про те, що, на жаль, схід країни, центральна влада не може, не чує чи не хоче чути. І він виступив про те, що він запитав у депутатів, що хоче схід країни. І сам же дав відповідь на це запитання. Схід країни, на його думку, хоче російській мові статус державної та надати їм можливість проведення місцевого референдуму. Власне, саме з такими пропозиціями чи вимогами часто лунають з керівництва Російської Федерації. Власне, представник партії регіонів в унісон надав ці пропозиції, які також лунають з боку Росії. І він запропонував низку законопроєктів Єфремов розглянути цього тижня в українському парламенті. Деякі із них спікер парламенту відкинув, сказавши, що вони не пройшли розгляд на комітетах Верховної Ради. Дякую, це поки все. І до побачення.
І ще після цієї погоджувальної ради Сергію Андрушку вдалося поспілкуватися з Андрієм Кожем'якіним, народним депутатом від фракції «Батьківщина», щодо саме подій на сході України, колишній заступник голови Служби безпеки України з оперативних питань. Це було у 2005 році. Вважає, що антитерористичну операцію у східних регіонах потрібно робити Але не затягувати її проведення, це треба починати негайно. Далі відео Сергія Андрушка.
Що треба проводити антитерористичну операцію. Це досить серйозна і небезпечна річ, коли ми говоримо про це в фейсбуках або в соцмережах. Треба її або робити, або не робити, або вводити надзвичайний стан, або не вводити. Ну, я вважаю, що якщо йде квадратно-гніздовий метод заведення військ в ці регіони і, наприклад, групіровки 25 тисяч чоловік, і в тому числі і внутрішні війська, і Нацгвардія, і аеромобільні частини, і спеціальний спецназ, то ми зможемо шляхом блокування пересування цих груп ГРУ російського ми заблокувати і дати можливість не захоплювати більше цих приміщень. Бо, повірте мені, 9-го це Миколаїв, Херсон і Одеса вже планується, я знаю. А до 25-30 травня, не дай Боже, вони з'являться ще під Верховною Радою. І коли вони захоплять Верховну Раду, ну, знаєте, вже тоді буде пізно говорити про те, що ми щось не зробили. Тому що ми хотіли когось там обрати або вирішити питання своєї кишені.
Можна ще уточнення, пане все-таки? Вчора була заява, що ця масштабна антитерористична...
Я не знаю, що таке масштабно. Я не розумію. Я військовий, я генерал. Я не розумію, що таке масштабно. От не розумію.